Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже важливою інформацією з сайту Державної прикордонної служби України, яка заявляє, що вже 1500 українських чоловіків вони не випустили за кордон з початку цього року, буквально за 2 місяці. Чи потрібні вам якісь додаткові документи, чи потрібно йти в ТЦК, якщо ви багатодітний батько чи інвалід і хочете виїхати за кордон. Тому дуже рекомендую подивитися це відео повністю. Звичайно, підписатися на цей канал. Дуже багато з вас дивиться без підписки, і я рекомендую підписатися та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і звичайно, лайк, репост і коментар – це дуже допомагає цьому відео і взагалі україномовному контенту розповсюджуватись. Тому дуже вас прошу активними бути. Заходимо на сайт Державної прикордонної служби України і читаємо. Майже 1500 осіб не пропустили прикордонники через українсько-польський кордон на Волині. З початку року прикордонники Волинського загону відмовили у перетині кордону 1349 особам. З них 1320 не випустили за кордон. Основну частину становлять чоловіки віком від 18 до 60 років, які не мали підстав виїзду за межі України в період дії правового режиму воєнного стану. За цей період не пропущено близько 300 громадян, котрі з використанням системи «Шлях» намагалися виїхати за кордон без документів, що підтверджують мету поїздки. Також збільшилась кількість спроб незаконного перетину кордону військовозобов'язаними з використанням підроблених військово-облікових документів. Про виявлення ознак кримінального правопорушення передбачена стаття 358 Кримінального кодексу України. Прикордонники повідомляють співробітників Нацполіції в таких випадках. Зазначимо, що інспектори ретельно перевіряють надані на контроль документи, перш ніж прийняти рішення щодо пропуску особи через державний кордон. При цьому прикордонники активно взаємодіють з пунктами пропуску з представниками ТЦК та СП щодо визначення статусу непропущених осіб і можливості вручення їм повістку для уточнення облікових даних громадянина. Нагадаємо, що пропуск через державний кордон під час воєнного стану здійснюється з урахуванням вимог указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, законів України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про правовий режим воєнного стану та правил перетину державного кордону громадянинам України, затверджених постановою Кабінету міністрів України номер 57. Ось такою інформацією поділилася Державна прикордонна служба України. І це тільки по Волинській області. Звичайно, ще є інші області, які межують з Євросоюзом, і там така кількість ще більша буде.
Але до чого я цю інформацію вам сьогодні подаю? Тому що я буквально нещодавно, вчора спілкувався зі своїм знайомим, який є багатодітним батьком, і найближчим часом він планує поїхати за кордон. Каже, що ненадовго, і для того, щоб виїхати за кордон, маючи 3 і більше дітей, йому потрібно було сходити в ТЦК. Для того, щоб уточнити дані, для того, щоб стати на військовий облік і навіть пройти ВЛК. Якщо ви не знали і ви зараз плануєте піти в ТЦК, то вас відправлять на ВЛК. Навіть якщо ви багатодітний батько, вам ніби і не треба підтверджувати ваше здоров'я, але він, мій знайомий хороший, маючи 3 і більше дітей, прийшов в ТЦК, його одразу відправили на ВЛК. Говорячи, що якщо 5 років до того ви не проходили ВЛК, то вам треба його пройти, хоча йому не треба підтверджувати стан здоров'я. Він його пройшов, йому все завірили, йому поставили штамп в військовому квитку, і він має право вже виїхати за кордон. Бо я думаю, ви неодноразово чули, що чоловіків з третьою групою чи чоловіків, які мають багато дітей, 3 і більше, не випускають за кордон, якщо вони не мають військово-облікових документів. І так воно є. На кордоні вимагають військово-облікові документи від багатодітних батьків, від інвалідів третьої групи. Перша, друга ніби якось так проїжджають без жодних проблем, хоча з другою теж бувають випадки, що вимагають військово-облікові документи. А ось третя група і батьки, які мають багато дітей, вимагають на 100% постановку на військовий облік, військово-облікові документи. І це правило стосується всіх громадян, чоловіків від 18 до 60 років, які приходять до ТЦК для того, щоб звірити дані по повісті чи не по повісті, можливо, комусь потрібно виїхати за кордон, можливо, комусь потрібно стати на військовий облік. Всіх відправляють на ВЛК. Чи ви маєте групу, чи ви багатодітний, чи ви є броньовані, чи ви студент, то вас відправляють на ВЛК, ви його проходите, і тоді після того вас вже ставлять на облік, дають номер спеціальний, і з тим ви вже можете рухатись далі. Теж було здивування, що якщо багатодітний батько приходить до ТЦК для того, щоб стати на військовий облік, його також відправляють на ВЛК. Ну, але сказали, що кожних 5 років чоловік від 18 до 60 років мав би проходити ВЛК. Ну, ось і його теж відправили, він його пройшов. І більшість чоловіків, які, наприклад, зараз планують чи їхали, стикалися з тою проблемою, що вони мали посвідку, посвідчення про інвалідність, чи вони мали свідоцтво про народження дітей, чи вони їхали з дітьми, чи вони їхали без дітей, але з документами дітей, Їх зупиняли, їх перевіряли, якщо вони не мали постановки на військовий облік, їх могли завернути назад. Кажуть люди, які перетинали кордон, якщо батько їде з дітьми, то це ніби менша проблема і можуть пропустити, тому що не хочуть всіх разом завертати, звичайно, це дуже складно і проблемно. Але якщо батько хоче виїхати сам, просто користуючись своїм правом і маючи свідоцтво, то вимагають на 100% ще й постановку на військовий облік. То це таке, знаєте, попередження і прохання до всіх чоловіків, які мають можливість, які мають документи, дозвіл на виїзд за кордон. Перевірте ще раз свої документи, і якщо ж ви не маєте військово-облікових документів, ну, на жаль, але вам потрібно буде сходити в ТЦК і їх зробити. Стати на військовий облік, пройти ВЛК, і тоді ви без проблем можете перетнути кордон. Такі реалії на даний момент. Це я говорю з достовірної інформації з тих людей, які перетинали кордон, які спілкувалися з прикордонниками, які зараз планують їхати за кордон, будучи в ТЦК, розповідають ось таку інформацію. Сподіваюсь, що для вас ця інформація була корисною і ви нею скористаєтесь. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк і зробити репост. В описі під відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна поцікавитися, задати питання, почути відповідь, просто почитати, що там люди пишуть щодо перетину кордону документів в Польщі і іншого. Приєднуйтесь, задавайте питання, читайте інформацію і будете знати більше. Також дуже заохочую в коментарях описувати свої ситуації, свою ситуацію, з чим ви стикалися, можливо, ви мали якісь на кордоні нюанси, можливо, в ТЦК, коли ви планували виїхати, ви зверталися і були щось. Буде цікаво почитати, якщо такі історії у вас є, то обов'язково в коментарях про це пишіть. Ну і для тих, хто хоче підтримати цей канал і мене особисто, в описі під відео ви знайдете все потрібне для того, щоб це зробити. Тому дуже запрошую. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.